Вітаю на своєму каналі всіх з, з праздниками, святами. Радий, що ви на своєму, на моєму каналі. Всі дивитесь мене, підписники, ті, хто не підписані, ті, хто підписані. Дякую, що дивитесь. І в мене зараз рубрика така, третя частина. Це про українців, які роблять е, помилки.
Помилки.
Так, помилки в Польщі. десять помилок в Польщі. Це моя третя частина. Ну і перша в мене це, буду тут трохи підглядувати, бо я тут розписав десять е, цих помилок. Якби називається всіх, називати всіх на ти занадто швидко. У Польщі незнайомим людям, старшим, так, ну, це щось таке подібне, я вже наче як розказував. Але ні, трошки інше. Багатців одразу переходить, так? То потрібно, якби так, як ти ту людину не знаєш, там пан, там пані, так, якби, бо, ну, теж особливо дуже старших є там, яким там може шістдесят років, так, якби невічливо так. Навіть самі поляки кажуть, що, ну, тобто так невічливо, якби на ти сразу до них. <clears throat> Ну, є які не проти, так, з якими я от працюю, є не проти. Один там такий йому теж під сімдесят, сімдесят років. Але ті, хто там... У мене є на роботі, там, так, є парочку таких пожилих людей. Один там каже, він не проти, так, ну, щоб там казати там на ти. Другий каже, якби так, каже, ну, трохи невічливо це, якби так, ти там, каже, молодший за мене років, ну, двадцять, а ти тикаєш на мене. Ну, це така перша частина, якби, ну, хоча в нас так само в Україні теж, якби так, до старших людей. Тільки в нас викають, тут тикають. <laughs> А на ви взагалі тут ліпше й не казати, бо це як множина. Це він, та людина подумає, це якби то ти до когось іще звертаєшся. Запрошувати поляків у гості на чай без, без їжі. Ну, теж таке, так, є. <clears throat> Поляки очі-, ну, якби очікують частування, так? Вони не тільки хочуть води, водички попити святої, я кажу, так? <laughs> Чаю, кави. Вони розраховують, що якщо ти гукаєш до себе в гості, так, то ти тоді пригостиш чимось таким, хоча б бутербродом чи пирогом якимось. От.
На
Має бути хоча б що-небудь. Бо якщо чогось немає, ти їм тільки чай даси, йому буде там трохи незручно сидіти у вас. <laughs> Третє. Третій такий етап – не вітатися з сусідами в під'їзді. Зачасту, якби українці, ну, є, я живу, українці там теж з нами мешкають, вони вітаються, але <clears throat> є, які не вітаються. Я, допустим, знаю, що то українець, а він так пройшов мимо. <clears throat> Або є навпаки, українці до українці по-польськи вітаються. <laughs> Це і трошки мені не зрозуміло, чого так відбувається. Але він знає, що я теж там мешкаю вже давно, він знає, що я українець. Я теж догадуюсь, що то українець. Але чомусь здороваються, вітаються всі чомусь по-польськи. Ну, я не знаю чого. Чи не хочуть себе видавати, хоча я знаю, ну, якось трошки нелепо, можна сказати. <clears throat> Так. І четверте, дарувати парну кількість квітів. У Польщі парне тільки на похорон. Ну, в принципі, у нас то так само це все. Ну, чотири, там шість, десять троянд. <clears throat> Отримаєте здивовані погляди. У нас так само, в принципі, тут нічим не здивувати. <clears throat> П'яте у нас не знімати взуття в гостях. У дев'яносто дев'ять відсотків у польських домівок взуття знімають. Багато українців заходять в черевиках, і це великий фейл. От. Ну, хоча я не знаю, як там взагалі. Ну, є таке, бачите, що не знімають, заходять і... Ну, це, хоча це в нас теж так само прийнято, потрібно знімати, це як більше до свинарства якогось відноситься. Якщо людина заходить, не знімає, то це я не знаю. <clears throat> Там жінка чи хто там, господарка того дому прибирає, а ти як свиня зайдеш там. І ще, якщо, не дай Бог, там на, на вулиці там, ну, бруд, якась грязюка, воно прилипло до черевиків і ти заходиш. <clears throat> Це було п'яте. Далі шосте у нас говорити дякую. Якщо у нас такий етап <clears throat> говорити замість дякую там чи дякує, дінькує, як там по-польську, так?
Dziękuję.
Дзінькує там, так, замість цього говорити спасіба. <laughs> Ну, є у нас українці там, так, або які виросли в такій мові, де там середовище суржиком розмовляють. Є там замість дякую, хоча б дякую, ліпше, може, сказали. Або по-польськи спасіба. Спасіба — це <clears throat> Навіть якщо польська слабка, спасіба дратує частину поляків. Асоціація з російською. Це якби, ну. І, ну, не знаю.
Е, Які це знають поляки російські, то і вони можуть ще зрозуміти.
<clears throat> Да, які поляки російську мову знають, вони ще можуть це зрозуміти, але це не факт, не варіант, що їх це не буде дратувати. <clears throat> І сьомий такий пункт – не знати, що в Польщі не прийнято торгуватися. Да? Особливо у нас українці люблять там так. На базарі там трохи можна, але в магазинах, на O L X чи в сервісах ні. Українці пробують скинути, виглядають, <clears throat> ну, виглядають дивно. <laughs> Попробують. У нас просто привикли так, так, є там на ринках, там базарах вийшов, там торгуються десь. От в таких O L X, десь там в сервісах, от таких сайти, там чомусь. Хоча не знаю, в O L X я часто знаходив, є таке, як торг теж написано, але там, там якось по-польську, по-другому, що нічеб, начебто можна скинути якусь певну суму. Тож, не знаю. <clears throat> Так, восьме у нас запізнюватися на зустрічі, так? Поляки дуже пунктуальні, запізнення на десять-п'ятнадцять хвилин – це вже погано. Особливо на роботі чи до лікаря. То якщо запізнився, можуть навіть тебе відкинути все, прийняти наступного клієнта. Таке може бути. Тобто це вам не, не в Україні. Хоч ти там лікаря по записі ждеш, можеш і місяці два, як записуєшся там по якомусь там причині, там щось болить, ще щось, то можеш ждати і місяці два. Ну, а потім уже саме головне – це не запізнюватись, <laughs> коли вже на, на, нарешті дождався місяця того. Бо це дуже теж дратує. Це у нас восьме. Дев'яте. Не повертати візок в супермаркеті на місце. О, ну це таке. Монетка один-два злотих блокує візок. Багато хто залишає його де попало, і поляки обурюються. Ну, це як ото, знаєте, супермаркет так затарився, вивіз його кудись, десь там бросив біля парковки. <clears throat> Ну, це таке. Десяте, і десяте останнє. Не дякувати водієві автобуса при виході.
Не знаю, чого так. У багатьох містах, особливо маленьких, прийнято казати «дянькує» при виході через середні задні двері. Українці виходять мовчки і виділяються. Тобто наші не дякують водієві, мовчки виліз. Ну, хоча я на роботу як і їздю, то є поляки теж виходять і не дякують нічого там. Ну, тобто, тобто така ось ситуація так. Якщо поляки не дякують водію, водію, як вилазить із автобуса, так, і, і наші, і я б не, не сказав би, що там хто там виділяється. От такі, це третя була частина, що не потрібно робити українцям, знаходячись тут у Польщі. Ну, або не то, що, що не потрібно, а або причини, які не, не потрібно якісь робити. Тож, пишіть, які у вас були, які у вас були в житті тут, як ви тут у Польщі жили чи живете. Які є такі от у вас, що у вас більше дратувало, або там якісь такі причини якісь, або може щось у вас там з поляками щось не то було. Пишіть, що у вас відбувалось по цьому поводу, так? Ну і пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. На все добре.